Тато хотів, щоб я цю книжку назвала «Наодинці». У мене є такий розділ «Наодинці». Ніхто не відчуває те, що відчуваєте ви. Ваш біль лише ваш біль. Ваші почуття лише ваші почуття. Ваші сподівання лише ваші сподівання. Ви у себе одні. Як би вам не хотілося у це вірити, як би вам не хотілося опертися у цьому житті ще на когось, крім Бога. Власні ілюзії, мов хвилі, розбиваються об каміння розчарувань, які з роками помножуються, оприлюднюючи одне і жорстко регламентовано неспростовне. У цей світ ми приходимо самотніми і самотніми вмираємо. Є в житті та людина, яка буде з вами від моменту народження і до останньої хвилини життя. Це ви.